Сьогоднішнього дійства вона стосується того, що, на моє глибоке переконання, сьогодні влада визначила тактику наступну: максимально мінімізувати дискусію і розмови про політичні репресії і переслідування, зокрема лідера опозиції Юлії Тимошенко, мінімізувати цю дискусію в парламенті, тому що ви знаєте, що попереднє засідання Верховної Ради взагалі було унікальне. Верховна Рада не працювала в режимі тих днів, коли опозиція могла викликати представників влади, заслухати прем'єр-міністра, міністрів чи керівника пенітенціарної служби для того, щоб звернути увагу на ситуацію і щодо Tymoshenko, і стосовно взагалі економічної, фінансової ситуації в Україні. Так само влада не зацікавлена сьогодні активно дискутувати справу Tymoshenko, оскільки вона сконцентрувалася на необхідності врятування, ну, наше переконання, підготовки до можливої фальсифікації виборів, оскільки вони розуміють, що будь-які дії в суді закінчаться тим, що 28 жовтня опозиція сформує парламентську більшість, і відповідно ця парламентська більшість через декриміналізацію законодавства прийме відповідні рішення, а Янукович не зможе не підписати їх, оскільки кілька разів в Європі і в світі обіцяв це зробити, і Tymoshenko, Луценко будуть на свободі. Тому мені видається, що тактика влади сьогодні така: кинути весь ресурс на можливість адміністративного тиску на людей, підготовки до фальсифікації для того, щоб зберегтися при владі і зберегти парламентську більшість, але не форсувати розгляд питання стосовно Tymoshenko для того, щоб тоді з впевненістю контролювати ситуацію до кінця, оскільки вони й далі триматимуть більшість в парламенті і матимуть владу. Тому ми свідомі цього, що сьогодні, крім юридичного супроводу справи Tymoshenko, крім розгляду цієї справи в Європейському суді, для нас не менш важливе ще завдання не допустити фальсифікації на виборах і дати можливість людям проголосувати чесно, як вважають за необхідне. І я переконаний, що після 28 жовтня справа Tymoshenko автоматично або не автоматично після відповідних рішень Верховної Ради України стане історичною справою, в тому сенсі, що вона буде завершена, а Юлія Володимирівна буде на свободі.
Сьогодні ви побачили чергові спроби маніпулювати з кримінально-процесуальним законом. Сьогодні ви побачили, вчора ви побачили чергові маніпулятивні технології. Я хочу зазначити наступне. Відповідно до закону, суддя вчергове прийняв незаконне рішення. Відповідно до закону, суддя був зобов'язаний зробити те, про що захист говорив від самого першого судового засідання, а саме зупинити провадження у справі до виздоровлення Юлії Володимирівни.
Як я зазначив під час судового засідання, стан здоров'я Юлії Володимирівни, те, що вона хворіє, об'єктивно підтверджений висновками незалежних лікарів, висновками українських державних лікарів, висновками результатів обстежень, а саме МРТ, КТ і рентгену. При цьому ніхто, навіть підконтрольні владі експерти, не змогли написати, що Tymoshenko здорова. Тому єдине, що повинен був зробити суд, суд повинен був прийняти рішення про зупинення провадження у справі, а не вчергове відкладати задля того, щоб потім сказати, а ось 10-й раз, дивіться, вона відмовилась. Юлія Володимирівна не має прав і повноважень відмовлятися або не відмовлятися від участі в судових засіданнях. Юлія Володимирівна за стану свого здоров'я не може приймати участь в судовому засіданні, що ще раз підкреслюю, що підтверджено всіма можливими і необхідними висновками лікарів. Я переконаний в тому, що провокації щодо стану здоров'я Юлії Тимошенко будуть продовжуватись аж до 15 жовтня, до дати, на яку було призначено сьогодні, або перенесено сьогодні розгляд справи Юлії Володимирівни. Тому я звертаюся до всіх журналістів з одним єдиним проханням. Будь ласка, не піддавайтеся на провокації, не розповсюджуйте фальшивок. Я хочу подякувати всім засобам масової інформації, які вчора відмовились розповсюджувати абсолютно сфальшоване, маніпулятивне інтерв'ю, яке було розміщено на декількох провладних сайтах. Я хочу подякувати тим чесним журналістам, у кого вистачило сміливості і можливостей не тиражувати цю маніпуляцію і цю фальшивку. Дякую.
Я єдине до того мого колеги Сергія Власенка додам, що якщо теоретично допустити, що йдеться про об'єктивне інтерв'ю, яке зроблено чи сайтом адміністрації президента, попало воно на сайт адміністрації, чи близький до адміністрації президента, то тоді ви, як журналісти, маєте право звернутися до керівника пенітенціарної служби і сказати, що ми хотіли б у Tymoshenko взяти інтерв'ю. Ви зверніться, будь ласка, якщо людина, яка знаходиться сьогодні в тюрмі, дає інтерв'ю і розповідає про те, як там перебуває Tymoshenko, то, напевне, правильно Tymoshenko взяти інтерв'ю. Зверніться, будь ласка, всі, значить, проведете, зайдете в камеру, поспілкуєтесь з Юлією Володимирівною і опишете реальний стан речей. Тому що виглядає таким чином, що десь кілька місяців ми знали, що це готується кілька місяців, і тут появляється на сайті, близькому до адміністрації президента, розповіді, хто брав інтерв'ю, в який спосіб він туди потрапила ця людина і так далі. Тобто, якщо ми працюємо в режимі об'єктивності, це означає, що дві точки, якщо допустити, що появилася одна точка зору, хай буде друга точка зору, делегуйте людей, і Юлія Володимирівна розповість про ситуацію, яка є сьогодні з нею.
Єдине, що я би хотів дуже коротенько додати, Микола Володимирович не зовсім правий, в якому сенсі. Дійсно, ми знали про те, що декілька місяців назад, що готується цей викид, але цю людину, Юлію Абаплову, після інциденту 20 квітня цього року, коли Юлію Володимирівну брутально побили, Юлію Абаплову примушували дати свідчення, що це вона побила Tymoshenko. Після відмови Юлії Абаплової це зробити, її кинули в карцер. І вона перебувала там з обмеженим доступом протягом 5 місяців. Ви пам'ятаєте, що тижні 3 назад була прес-конференція адвокатів Юлії Абаплової, які протягом 3 тижнів не могли до неї потрапити. Батькові відмовляли в зустрічі з донькою. Я розумію, як працює гестапівська пенітенціарна система. Я розумію, що будь-яку людину можна зламати. Я маю прямі, я підкреслюю, прямі докази фальшування вчорашнього інтерв'ю. Я знаю абсолютно чітко, що Юлію Абаплову примушували сказати те, що вона вчора сказала. Але навіть при цьому ця мужня, повірте, мужня людина не сказала нічого. Вона сказала, що вона бачила, що Юлія Володимирівна хворіє, вона бачила, що у Юлії Володимирівни проблеми зі здоров'ям, але вона думає, що це щось не те. Це міг сказати будь-хто. Тому я ще раз підкреслюю, я знаю, що цю людину 5 місяців примушували і готували до цього інтерв'ю. У мене є беззаперечні докази цього. Тому я звертаюся до пенітенціарної служби. Якщо ця фальшивка буде далі розповсюджуватись, ми оприлюднимо ці докази найближчим часом. Це перше. Друге. Я сьогодні офіційно уповноважений від імені Юлії Володимирівни Tymoshenko надати всім, я підкреслюю всім знімаючим журналістам згоду на інтерв'ю з Юлією Tymoshenko. Кожен із вас, хто зможе отримати дозвіл від пенітенціарної служби так само легко, як це зробив сайт УНН, Микола Володимирович тут соромливо не називає його, сайт УНН,
Щоб не рекламувати, щоб не рекламувати.
який контролюється Ганною Миколаївною Герман.
Так от, якщо хтось так само, як вони, із вас, отримує дозвіл на інтерв'ю з Юлією Тимошенко, Юлія Тимошенко вже дає на це згоду. Офіційно. Тому ми вас всіх чекаємо в Качанівській колонії або в Харківській лікарні Укрзалізниці з інтерв'ю. Дякую.
Сергей Владимирович, уточните, пожалуйста, о каких доказательствах идет речь и что вы имеете в виду, когда говорите о фальсификации интервью?
Зазначене інтерв'ю примушували для того, щоб відзняти це інтерв'ю, Юлію Абаплову примушували говорити те, чого не було насправді. Я підкреслю ще раз, у мене є прямі докази цього, я не буду зараз розкривати всієї інформації. Але якщо це буде продовжуватись з боку пенітенціарної служби, я вам даю слово, що найближчим часом ми ці докази оприлюднимо. Прямі докази, не штучні, а прямі, які підтверджують фальшивість цього інтерв'ю і те, що її примушували говорити те, що вона сказала.
Скажите, пожалуйста, разрешение Юлии Владимировны распространяется только на снимающих журналистов или на пишущих тоже?
І на вас теж.
Да. На всіх професійних і чесних журналістів.
Шановні колеги, запитання. Как продвигается расследование инцидентов с Зеленкой?
На всіх професійних.
Мені про це нічого не відомо, на жаль.
Про все четыре случая?
Мені про це нічого не відомо. Мене не інформують з цього приводу.
Скажите, пожалуйста, еще вопрос.
Дякую.
Видели ли вы интервью с Яценюком в журнале «Фокус», где он говорит, что Tymoshenko должна сидеть в тюрьме и обязана контракт?
К сожалению, нет. Я не читаю все интервью Арсения Петровича.
Дякую.
Дякую, шановні колеги.